Цей день настав, вільний народи вільної країни, я завела Ютуб. У мене є мікрофончик, я пробувала його цепляти собі на кофточку, але я коли на кофточку його цепляю, то в мене чогось якість е, звуку виходить гірше, тому я буду його держати в руках, я надіюсь, вас це бісить не буде. Власне, я цей Ютуб уже не знаю, скільки е, часу збираюся завести і ніяк не заведу. Думала, заведу, коротше, Ютуб, коли похудаю, потім думаю, що, блядь, ніколи. Так що буде сьогодні вже. Коротше, е, в мене слово паразит, коротше, я його постійно говорю, потім порахуйте, скільки разів я його скажу за випуск і напишете мені. Тому що я думаю, що разів мільярд. Я маркетолог, до речі, але, е, до речі, <laughs> така, між прочим. Але навіть коли я працювала ес ем емчиком, ес ем емчиком, такий, знаєте, ес ем ем, який розсилає меми, ес ем емчик. Короче, е, опять короче, я коли ще працювала ес ем емщиком, я ніколи не вела YouTube. Я працювала з усіма соцмережами, окрім YouTube. Е, я взагалі не знаю, як тут все влаштовано, окрім того, я ще й не дивлюся YouTube, е, практично не дивлюся, в мене дуже рідко, коли я його собі включаю там. Так що для мене це абсолютно новий досвід. Я, я того й відкладала, знаєте, бо я не знаю, я, я не розбираюся в этих ваших інтернетах, мені триста років, пожалуйста, не знаю, я хочу отсилати письма голубями. До речі, думали про те, що як раніше було простіше жити? От ти напилася тр- п- п'ятницю вечором, хочеш написати бившому, а не можеш написати, це важко, треба відправити голуба. Голуб летів, десь по дорозі здох, короче, а тобі на утро не стыдно. Понимаете, технології разрушили нашу жизнь. Зачем я вам це розказала, не знаю. Власне, я хотіла поговорити про впевненість. Я ще хотіла про це TikTok зняти, але насправді дуже сильно довга тема, так що будемо говорити про це сьогодні тут. Боже, мені якось так, знаєте, трошки аж некомфортно. Я, я сижу, говорю з телефоном дома. Я так сказала, наче я не говорю з телефоном дома. Всі мої друзі в телефоні, розумієте? Дуже люблю свій телефончик, всі мої друзі там живуть, безконечні голосовухи. Надо, наверное, про себе розказати. Ну, в общем, я Алла з ТикТока. <laughs> Я раніше, я роками була Алла з Твіттера, а тепер я Алла з Тіктока, господі. Блін, мене, я колись раніше вела твіттер аккаунт, коротше, який був досить популярний, і всі мої шутки, коротше, форсились во всіх пабліках в сраному ВКонтакті. І, коротше, зазвичай мене всі знали по Твіттеру. А мені недавно сказали, що я більше не твіттерська, я тепер тіктоковська. Так що, я Алла е, з Тіктока. Звучить, звісно, так собі, понімаєте? У мене дома, до речі, в мене дома у мене є два молодших брата, вони підрістки п'ятнадцять і шістнадцять років, я б могла сказати підлітки, ну ні, там именно підрістки, понімаєте, вік такий. І вони мені кажуть: "Откуда у тебе так багато підписчиків в ТикТокі? Накрутила, да? Як накрутила? Розкажи". Я думаю, ти можеш робити в этой жизни вообще неважно що, неважно що, чого ти доб'єшся, якщо в тебе вдома є підрістки, ти ніхто. П'ю трошки. Я веду TikTok уже скільки, три місяці активно, бо до цього я його вела не активно, так періодично просто щось публікувала. А саме активно почала вести його десь, напевно, в березні. Найбільше м- мене знають за те, що я розказую про якісь психологічні штуки простими словами. У мене в житті був е, хреновий період, скажімо так, коли в мене були досить сильні панічні атаки, депресивні епізоди, аб'юзивні стосунки. Все було дуже погано. Я була, ну не знаю, сказати, що на дні, це нічого не сказати. Навірно, ще під дном, знаєте, ще глубже, ніж дно. Але мені в один момент Я просто максимально взяла себе в руки і витащила з цього всього самостійно, завдяки якраз таки психології, завдяки роботі над собою і тому подібне. Е, Зараз я розкажу те, що помогло мені зазвичай в своєму тікток аккаунті, в своєму телеграмі. Я не знаю, зачем я роблю ці паузи. Я думаю, понимаете? Иногда хоть надо, иногда полезно, полезно. Я нормально виглядаю? Я підкрасилась для вас, щоб вам було приятніше дивитися. Короче, я ще подухалась, но ви не чувствуєте, просто повірте на слово. Ну і тепер, короче, я розказую е, про е, всякі там психологічні штуки простими словами. Бо колись мені здавалося, що психологія — це вообще очень скучно, очень душно, непонятно і тому подібне. Мені довелося розібратися у цьому всьому, щоб допомогти собі. І тепер, ну, я, я вважаю е, своїм долгом допомогти ще й іншим людям, тому що мені в свій час не вистачало, скажімо так, такого контенту, такої людини, яка би мені сказала: дерьмо в житті случається, себе можна з нього витащити. Мені не вистачало. Так що я вирішила послати собі письмо в прошлое і стати сама такою людиною і для себе, і для інших. Отже, говоримо про впевненість. Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене немає ютуба, бо я дуже багато говорю про всяке разне, я не знаю. Я не знаю, як з цим боротися. Не знаю, я взагалі не, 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 не така балакуча, а включається камера і починається. Мені здається, от якраз якщо про, говорити про впевненість, це якраз з того, що я не, не, не абсолютно комфортно себе відчуваю в цих нових условіях для себе, коли я знімаю таке розмовне відео. Мені здається, це через це. І тому і, і в мене починається ця балакучість. Ми, до речі, зараз про це поговоримо. Отже, впевненість в собі – це загалом така штука, яка випрацьовується роками. Ну, я вам брехати не буду. Це, це дійсно і питання самооцінки, і питання впевненості – це дуже довга, тяжка робота. Це буде окрема тема. Я думаю, я колись запишу про те, як, ну, якщо буде, якщо я буду продовжувати вести YouTube, я надіюся, що буду продовжувати, я колись запишу вам ще відео про те, як випрацьовувати цю впевненість в собі саме внутрішню. А ми зараз поговоримо про зовнішню. Взагалі, коли в мене були проблеми з впевненістю, то я, перше, я собі просто внушала в тому, що я впевнена, самовнушення тут працювала просто на максимум. І дійсно це дуже важливо вірити. В самовнушення тут може працювати. Якщо ми говоримо про зовнішність, зовнішню якусь таку складову, а не про внутрішній якийсь стан. Вірити в те, що ти впевнений в собі, допомагає. Друге, я виділила для себе, ну, я спостерігала за собою, і я помітила, що і в мені, і в людях є певні такі дії, які ми робимо несвідомо і які видають наш внутрішній дискомфорт і невпевненість в собі. Зараз ми про них поговоримо. Саме найперша штука, перше враження. Ви знаєте, що загалом перше враження, я десь таке дослідження бачила, по-моєму, якщо я не помиляюсь, що перше враження про людину складається протягом перших трьох секунд. Це означає, що якщо ви приходите на першу зустріч з людиною або, не знаю, просто заходите в приміщення, Найголовніше, що потрібно робити, це не втикати в телефончик, а йти прямо, впевнено і дивитися на всіх е, навколо. Наприклад, ви заходите в приміщення, у мене раніше була така штука, що через те, що я почувалася невпевнено, я могла там типу делать вид, що я з ким-то переписуюсь, знаєте, така зайнята жінка, гортає ленту просто, понимаете, в інстаграмі просто. Я так заходила в приміщення, щоб на мене типу якось не звертали уваги, і я типу була, як будто не обращаю ні на кого внимання. Насправді це е, погано працювало і працювало проти мене, тому що впевнена в собі людина зазвичай заходить струнко, струнко, як це? Ну, рівно, прямо, да? Іде впевненим кроком. Дуже багато слів впевнені. Ну, коротше, ви поняли, відео просто про впевненість, того багато, коротше, цих слов. Я, до речі, знаєте, що думала багато? Що я от людина, яка читає близько ста книжок на рік, а говорю я просто як короче, понятно, а він що, а вона що, а ти що, а, м, ясно. Ну, отак от, розумієте? Словниковий запас взагалі не допомагає. Короче, опять короче. Сколько можна? Але я думала про це, я думала про це. Просто раніше я дуже багато книжок читала саме російською мовою. І на мій превеликий жаль, в мене дуже гарний словниковий запас саме російською мовою. Дуже мені за це соромно перед собою і людьми, людями. І, короче, опять короче, блін, я тільки що умисно перезаписала цей фрагмент, щоб не сказати короче. І я його все одно сказала. Короче. <laughs> Мені треба назвати, надо, надо, надо назвати цей YouTube канал. Короче, власне, власне, бачите, людина розвивається, людина багато читає. Тому я вже сказала власне. Власне, а українською мовою я почала читати активно тільки буквально декілька останніх років, і я ще не набралась так багато такого великого спектру слів, щоб могти виражати свої слова. Боже, як кортить сказати короче, ви не представляєте, воно мені аж отут, аж, аж хочеться, аж вилітає просто. Ладно, ладно, бачите, синонім номер два. Я, я реально розвиваюсь на глазах. Розумієте, ми, ми вже не на той точці, ми почали це дивитися відео на одному моменті, а прийшли вже до етапу розвитку, ми досягнули свого апогея. Ні, ще один синонім не, не виходить знайти. Якщо ви заходите в приміщення, тримайте голову рівно, погляд також рівно. В телефончик ми не втикаємо. Якщо ви перший раз заходите, не знаю, у вас перше побачення, перша зустріч, якась ділова зустріч, не знаю, зустріч з подругою, ідіть прямо і дивіться вперед. Якщо ви не знаєте, куди дивитися, ви заходите в якийсь незнайомий для себе заклад або незнайоме для себе приміщення, просто дивіться вперед. Не потрібно заходити, отак втикати, коротше, знаєте, як, опять, коротше. Я не знаю. Слушайте, назвем, назвем это видео «Алла и її борьба, борьба, борьба», короче, со словом «короче». Я ніколи не кину слово «короче». Ми з ним навсегда разом. Я і воно. Ніколи не втикайте в телефончик, коли ви тільки заходите. Прям відкладіть, навіть якщо у вас важлива там переписка і срочно треба відповісти. Три секунди нічого не рішать, поки ви прийдете до місця зустрічі.
Не втикайте в телефончик. До речі, ще коли я, буває, десь сижу одна, я собі прям е, умисно говорю не втикати в телефончик, бо ти сидиш такий закритий, дивишся постійно собі, е, листаєш якусь ленту або ще що-то. Бо коли, коли я тільки починала кудись виходити сама, бо в мене не завжди був цей скіл, знаєте, що ти собі просто собралася, кудись пішла повечеряти або пообідати, або випити кави. Мені здавалося, що якщо я ходжу кудись одна, люди будуть з мене сміятися. Це я буду з людей сміятися, хай вони переживають, що я буду з них сміятися. Тепер так, я думаю. Так от, я постійно втикала в той телефончик. Тепер я собі умисно кажу, не втикай, а дивися по сторонам. Ну, блін, ти сидиш вдома, втикаєш в телефончик, потім ти виходиш кудись в заклад, втикаєш в телефончик і ще що-то. Мені, до речі, ще, щоб почуватися впевнено, допомагав такий лайфхак романтизації свого життя. Наприклад, я приходила кудись в барчик, або я приходила кудись в заклад, і я така, боже, я одна, що про мене ще скажуть люди, що ще що-то. Ну, переживала на початках, я серйозно кажу, ну, мало хто про це говорить, я переживала. Ну, мені серйозно на, на початках здавалося, що всі на мене дивляться, якщо я одна. Всі думають, що я одинока і нещасна. Слушайте, вони наоборот должны мені завидувати, у жінки є деньги, вона сама може оплатити свій счет, прийшла, розумієте? Я собі, як говорила, короче, я собі як казала, я собі казала, уяви, що ти героїня фільму. Просто зараз така сцена, де героїня сидить одна, п'є свою каву, або п'є свій коктейль, камера з'їжджає, героїня задумчива. Насправді мені це допомагало. Це такий дебільний совет, але він, він допомагав. Я, я приходила, я почувала себе якось невпевнено, якщо я сама. Потім я собі це внушала, що просто, знаєте, сиділа так, наче мене знімають. І воно допомагало, воно допомагало. Воно навіть досі мені іноді допомагає, якщо в мене якась там, не знаю, якась ситуація, мені треба від неї трошки віддалитися і зробити якісь холодні висновки, я собі досі говорю, уяви, що ти героїня фільму, і просто зараз така сцена. Реально допомагає. Блін, а я взагалі поставила запис чи ні? Дайте гляну. Поставила. Це перший совет. Перший, перша порада – ніколи не втикайте в телефончик. Серйозно, заходьте кудись впевнено. Заходьте, знаєте, щоб зі спини було видно, що іде князь. Понятно? Запам'ятайте це. Друга порада, до речі, я вже це проговорила на початку відео, і я зараз до цього повернусь. Зазвичай будь-яка балакучість, коли людина дуже багато говорить, це видає в ній невпевненість. Невпевненим людям дуже некомфортно бути в тиші. В тиші, реально. Вони хочуть постійно цю тишу чимось заповнити. Якщо в діалогі якомусь виникає пауза, невпевнені люди починають просто словесно поносити. Знаєте, у мене є пару таких знайомих, знаєте, які просто що віжу, то пою. З ними ідеш, вони: о, дом, о, вікно, о, дерево, о, плитку постелили, о, інтересно, куди люди йдуть, блядь. Я хочу просто помовчати. Знаєте, от є такий тип людей, яким просто некомфортно в тиші. І вони почуваються в тиші не, не, не впевнено. Їм потрібно цю тишу заповнити. В них, можливо, в них були якісь ситуації, коли тиша значила угрозу. Знаєте, коли в дитинстві, наприклад, батьки починають тебе ігнорувати, і в мене не розмазався макіяж.
Та неважно. Так от, може, в дитинстві були випадки, коли батьки ігнорували або наказували мовчанням. І мовчання, і тиша значило якусь угрозу для людини. І тепер кожен раз, коли вона опиняється в мовчанні і в тиші, їй хочеться цю о, тишу заповнити. Так от, балакучість є таким симптомом невпевненості в собі. Я сказала це на початку відео, що от у мене, коли включається камера, я починаю багато говорити. Бо для мене, не дивлячись на те, що от я знімаю відео, але ну, я ж знімаю відео з озвучкою, наприклад, говорити на камеру — це все рівно трошки виходити з зони свого комфорту. В мене, коли включається камера, я також починаю дуже багато говорити. Це якраз вам ознака, показательна історія. Я думаю, що це прийде, тому що це теж скіл, треба просто привчити себе до того, що ти говориш на камеру. Ви, ви тільки думаєте, що це так легко. Попробуйте поставити камеру і записати щось. До речі, надо, бачила, що люди пишуть сценарій до відео на YouTube. Я не написала сценарій, я вирішила, Бог добрий, якось бути, <laughs> знаєте. І от, поэтому так і виходить. Ну, зато відео живе. Це, до речі, не тільки про впевненість. Загалом є така мудрість, знаєте, народна, що природа дала нам два вуха і один рот, щоб ми більше слухали і менше говорили. Тобто, впевнені люди в собі зазвичай більше слухають і більше задають питань. Існує така думка, і я на ній теж розбила собі не одне коліно, а цілих три в свій час. Я думала, що щоб сподобатись іншим людям, мені потрібно в діалогі постійно себе нахвалювати і розказувати, яка я класна. Я так ходила на побачення, і раніше, це було десь пару років назад, і таким способом, ну, і комунікувала. Я приходила і розказувала: боже, я там і спортом займаюсь, і читаю, і благодійність в мене є, і бігаю, і, і, і стариків через дорогу перевожу, і готую, і все роблю. І це було невозможно, невозможно просто слухати. Тому що виходила така штука, що я приходжу просто розказати свій стендап. Мені потім люди говорили такий вже фідбек спустя е, час, шістдесят минут. <laughs> Мені люди говорили, що було враження, що приходиш послухати якийсь твій стендап, а не поспілкуватися з людиною. Бо насправді спілкування – це діалог, не потрібно ніколи про це забувати. І є така штука, реально психологічна. Я вам, я заплатила за неї дуже дорого своїм досвідом і частичкою душі, розумієте, і розбитим сердечком, не одним притом. У мене їх три, два робочих, одне запасне. Я за дорого заплатила, а вам отдам безплатно. Для того, щоб сподобатись іншій людині, вам не потрібно нахвалювати себе і розказувати про себе. Якщо ви хочете подобатися людям, змушуйте їх говорити про себе. Чим більше ви цікавитеся людиною, чим більше ви задаєте їй питань, чим більше вона розказує про себе, тим більше ви їй будете подобатися. Бо зазвичай і фідбек про «Боже, ти така цікава людина, з тобою так цікаво говорити», люди говорять тобі після того, як ти сказав просто за весь вечір буквально ніхуя, а просто їх слухав. Серйозно, зверніть увагу на те, на це. Всі люди на світі хочуть бути вислуханими. Даже я. Я так сказала, наче я щось особливе, блін. А, що це таке, Алла, було? Що за Ч С В? Ні, я маю на увазі, що, блін, всі хочуть бути вислуханими. Я теж люблю, коли мене слухають, розумієте? У мене один із е, самих больших показателей того, що мені з людиною комфортно, це коли я багато говорю. Коли я багато з нею говорю, мені хочеться їй все розказати, і коли я перебиваю. У мене є подружка, яка просто ненавидить мене за те, що я перебиваю. А це Мі- Моя ознака симпатії. Я, мені просто аж нетерплячка, я хочу їй все розказати, я хочу з нею всім поділитися. Бо коли мені людина не сильно подобається, я взагалі нічого не говорю. Я реально сижу і киваю. Розумієте? В общем, якщо ми з вами сиділи, і я просто кивала весь вечір, ви мені не подобалися. <laughs> Вибачте, мені було з вами некомфортно. Ну, або я просто хотіла вас послухати. Тут, тут не вгадаєш. Я подобрала бутилку під образ. Короче, всі люди, я вже навіть не буду боротися з цим словом. Всі люди хочуть бути вислухані, всі хочуть е, найбільше, найбільше в своєму житті. Ми всі обожнюємо говорити про себе, тому що ми з собою двадцять чотири на сім, в нашій голові ми абсолютно особливі, унікальні, наші переживання – це такі переживання, які ніхто ніколи не переживав. Тому, якщо ви хочете подобатися людям, більше їх слухайте, серйозно. І більше, більше, не знаю, змусьте себе, помовчіть, послухайте людей. Впевнені в собі люди більше мовчать, менше розказують, більше задають питань. Запам'ятайте про це. Якщо ви хочете здаватися більш впевнені, менше базарте, менше оцього м, безсенсового піздіжа, що вижу, то пою, більше слухайте. Серйозно, це, це работає. Блять, я вам щас таке розкажу, вспомнила історію. Я була в одній компанії, і там був чувак, високий, гарний, брюнет, весь в чорному. І він постійно мовчав. Я думаю, боже, який загадочний. Я просто на нього дивилася і просто погляд не могла відвести. Знаєте, хтось щось шутить, він такий: «Хм, Угу, угу». Знаєте, весь такий образ. Я думаю, що за йобаний Едвард Каллен, я хочу бути твоєю Беллой, твоїм личным сортом томатного пива. Я така: боже, все, він мені надо, він мені надо. А він реально, він, знаєте, завжди так тримався осторонь, завжди у нього такий глибокий погляд. Я думаю, боже, ви такі такі пронизані мудростю очі. Ну реально, чувак щось знає, я хочу з ним поговорити. Потім я поняла, що пора брати ситуацію в свої руки. М, Понимаете, хотілося б не тільки ситуацію взяти в свої руки на той момент. І, в общем, я до нього підходжу, ну, думаю, більше з ним поспілкуюсь, ми починаємо говорити, я тудим-сюдим, тудим-сюдим, а з ним абсолютно нема про що поговорити. Він, сука, такий окунь, просто я не знаю. І я така: господі, так він не загадочний, він просто тупий, поэтому він мовчав. Розумієте, це даже так працює, це даже так працює, щоб ви розуміли, він мені каже: а вот это, м, ти е, всі книжки, які в тебе в інстаграмі, ти реально читала? Чи ти так просто їх постиш, щоб люди думали, що ти розумна? І я така: <laughs> я б порадила йому теж щось почитати, але не уверена, що він уміє. Я загалом вважаю себе розумною. І я, я вважаю, що я розбираюсь в людях. Но на вот эту мовчанку і загадочність повелась даже я. Розумієте, даже я не розсекретила, поки з ним не поговорила. Господи, це такий облом був. Ми, короче, якась подружка, я вам зараз розкажу історію про чорного лебедя. Вот книжка «Чорний лебедь». У нас є з подружкою шутка, я вам розкажу е, теж її. Сидимо якась подружка, я кажу: ти читала «Чорний лебедь»? А вона мене, звісно, уб'є за те, що я це розказую. Ну, ладно, короче. Пробач мене, я не буду називати твоє ім'я, ніхто не узнає, що це ти. Сидимо, я кажу: ти читала «Чорний лебедь»? Вона така: ні, я тільки фільм дивилась. А Я кажу, я кажу, та це зовс- е, зовсім разне. А щоб ви розуміли, чорний лебідь — це така, як би, я простими словами поясню, це така подія в плані зовсім неочікувана, яка просто с- е, стається з людиною, і всі плани йдуть наперекосяк. Знаєте, наприклад, ти, не знаю, вийшов на вулицю, коротше, в тебе врізався мужик, ти в итоге пішов в другу сторону, е, знайшов сімнадцять друзей, вісімнадцять любовників і мільйон доларів виграв. Оцей мужик чорний лебідь в твоєму житті. Ну, розумієте так. Ми, коротше, посміялися, того проходить десь, не знаю, півгодини, і вона каже: "А чорний лебідь — це книжка?" Я така, я кажу, я кажу, а коли я запитала, чи читала ти, ти, ти що подумала, що це брошурка, чи що це, коротше? І ми почали сміятися. Я кажу, зато ти красива, розумієте? І ми вирішили називати, коротше, дуже гарних людей, але не дуже смишльоних, чорним лебедем. Так от, этот чувак був чорний лебедь, розумієте, дуже красивий, но є пару питань до нього. Власне, слушайте, така довга порада получилась, розказала вам все. Е, Порада номер два. Перша порада — це було, е, дивіться впевнено, коли ви заходите і не втикайте в телефончик, по мінімуму втикайте в телефончик. А друга порада — це менше базарте, а більше слухайте. Реально, е, впевнені в собі люди менше базарять. Третя порада. Третя порада стосується саме дій і поведінки. Ні, навірно, другу скажу. Знаєш, дивіться, коли ви приходите і сідаєте, наприклад, ви десь сидите або ще щось, вам потрібно займати більше простору. Е, зазвичай дуже сильно видає невпевненість то, що от, ну, я хотіла привести примір на собі, але в мене нема такого стула, понімаєте, за спинкою. Е, і дивіться, дуже часто буває так, що людина прийде і сідає якось отак. Ждіть. Типа, знаєте, скукожено на крайочок стула, е, щось там, не знаю, щоб не займати багато місця, щоб це якось, не знаю. Ми зараз говоримо не про метро, де люди розсувають ноги, як ви розумієте. Ми говоримо про те, де ти сидиш, наприклад, в закладі, ти стараєшся якось отак, аж прям скукожитися. Бачили таких людей? Я бачила. От у мене теж раніше так було. Я так сідала, така скромненька, тихенька дівчинка, хоча насправді я була просто не впевнена в собі. І е, коли ти сідаєш, ти, Боже, для, для цього стула і зроблені со спинками, щоб об них облокотитися, сісти і почувати себе комфортно. Якщо ви приходите кудись на зустріч, потратьте лишні три секунди часу, сядьте, примостіться і сядьте зручно. Е, Замість того, щоб сісти аби як, бо ти хочеш швидко так сісти уверенно і потім сидіти в неудобній позі весь вечір, як лошара якийсь. Потратьте три секунди, знайдіть собі зручне положення і сидіть в ньому. Якщо ви поміняєте положення, нічого страшного не случиться. Просто не сідайте отак скукожено, згорблено, е, займаючи дуже мало місця, ви боїтеся, що десь ви когось зачепите, господі, та займайте пространство, не бійтеся. Пространство для того і создано, щоб його займати. Хто його буде ще займати, як не ви? Не, не бійтеся власного тіла. Сідайте комфортно, е, положіть спокійно руки, е, положіть, закиньте ногу на ногу, як вам там зручно, не знаю, займіть удобне положення і не бійтеся займати Більше місця. Навіть буває така штука, що люди, які там, не знаю, сідають в якусь таку позу, типу розкидують руки або ще що, коли вони займають більше місця, вони виглядають більше впевненими. Зверніть увагу, ми непроизвольно це зчитуємо. Якщо людина сидить розслаблено і займає велике пространство там на дивані десь простір, великий простір десь на дивані або десь на стулі, ми якось автоматично думаємо, що вона в порядку, що в неї все нормально з самооцінкою і впевненістю, впевненістю в собі. Тому займайте більше простору. Третє, що стосується, напевно, треба було сказати це раніше, але давайте, дивіться, базарила, базарила, тепер по суті почала видавати фактами. Значить, дивіться, це цікаво, скільки я хвилин я вже знімаю? Не знаю, я хотіла зняти, блін, просто на пару минут. У мене ще куча діл, ну да ладно. Наступне, дивіться співрозмовнику в очі. Я знаю, що це дуже сильно важко, ну, типа, особливо, якщо ви там трошки відчуваєте якусь невпевненість. Але це теж скіл, який можна натренувати. Прям реально треба себе змушувати. Я звернула увагу, що раніше, коли я щось розказувала або я говорила з людиною, я, до речі, не пам'ятаю, не пам'ятаю, я дивлюсь камеру, бо тут дзеркальний чехол, і я дивлюсь просто на себе, я, чи нормально я виглядаю. А так то мені треба було теж в глаза дивитися. В душу просто. Де гроші? Пін-код від карти. Короче, короче, господи. <laughs> Я постійно, коли е, щось розказувала і говорила з людиною, блядь, ви не повірите, я закончила записувати це відео, тільки що глянула, воно не записалося. Воно вибило і не записалося. Господи, який кошмар. Я тепер, я, я забула вообще все, що я казала, но я буду перезаписувати його. Власне, буду дуже швидко казати, тому що я дуже сильно схарилася на, то, на себе і на свій айфон, що він плохо записав. Так от, дивіться, я казала, що треба дивитися людям в очі. Я бачила таку пораду, що якщо вам важко дивитися в очі людині, то дивіться, типу, її між лоба. Я не шукаю полумір і вам не раджу. Не треба шукати обходні путі. Вчіться зразу дивитися в очі. Зачем вам дивитися комусь в лоб, якщо можна зразу навчитися дивитися в очі? Це знаєте, ну, ну типа, зачем? Реально, вчіться зразу дивіться в глаза, і все буде нормально. Людина, яка дивиться в очі, вона одразу складає враження впевненої в собі людини, а ще людини, яка нічого не приховує. В дикій природі е, у тварин є нюх, і є там ще щось, да, багато, багато чого в них є, і вони зчитують небезпеку тим, що вони там друг друга обнюхають і придивляються. Ми зчитуємо небезпеку за допомогою комунікації і невербальних жестів. У нас немає, ми не обнюхаємо друг другу, ми люди. Не, не треба про це забувати. Боже, ви бачите, яка я схарена? Я схарена, вибачте. У мене енергетика сразу помінялася, розумієте? Вайб. Ви ще схарена, я щас успокоюсь, не переживайте. Я просто боюсь, що я щас опять наговорю, а воно опять не запишеться. Айфон мені щас вибив, блін. Я не почистила своє сховище. Звучить так, знаєте, не очень. Дивитися людині в очі – це один із ознаків безпеки. Людина, яка дивиться вам прямо в очі, складає враження людини, яка нічого не приховує. Бо ми всі знаємо, як веде себе брехун. Брехун зазвичай дивиться туди-сюди, намагається зібратися з думками, видумати ще якусь небиличку і, і щось розказати. А людина, яка дивиться в очі, дуже важко видумувати щось в цей момент. Знаєте, коли на вас так дивляться подозрительно, а ви, а ви ще намагаєтесь щось видумати. Тому якщо ви прямо дивитеся людині в очі, то все буде нормально. Далі, що я хотіла сказати далі? Я не пам'ятаю. Я перевірю, чи я записую. Наступне.
Дайте своїм рукам і ногам спокій. Е, Не потрібно оце м- м- метелять ногою. Пам'ятаєте, в дитинстві казали, що так чорт метеляєш, е, е, катаєш чорта на ногі, я його всю жизнь катаю, він на бензин так і не скинувся, розумієте? Не треба оце нервово мотати ногою, не треба нервово мотати руками. У мене раніше була така штука, що я, коли почувала себе невпевнено, я брала серветку, там її сиділа, оце жмякала, ще щось жмякаєш, жмякаєш. Ну, коротше, не треба так робити. Руки мають бути на видноті, або, не знаю, лежать у вас десь там на руках, на ногах, можливо, навіть не, не на своїх, якщо побачення дійсно удачне. Дайте своїм рукам і ногам спокій. Вони теж, ні, до речі, коли руки лежать на, на столі, це також невербально зчитується, що ви нічого не приховуєте. Бо раніше ви знаєте, що е, лю- при- ру- рукостискання придумалось для того, щоб перевіряти, чи немає у людини зброї. Якщо е, співрозмовник ва- бачить ваші руки, е, вони там лежать на столі, або там ви склали їх, не знаю. Це також зчитується, як, як що ви впевнена в собі, безпечна людина. Тому ніякого цього нервового, блін, щось там єлозить, щось клацать, щось не треба. Оце це реально, це виглядає дуже невпевнено і якось дуже трошки погано. Наступне, це постійне поправляння. Е, я вже казала, я записую це відео, коротше, перший раз, і причому неудачно, бо воно в мене вибилось. Тому я себе ще поправляю, бо я дійсно почуваю себе не до кінця впевнено в цьому новому для себе амплуа, е, в записуванні відео і, і розмові на камеру. Тому я, я, я оце поправляю волосся. А, знаєте, коли дівчата поправляють волосся, поглажують себе, ще щось, це перше, це може служити ознакою флірта. Но не завжди. Та, дівчата часто так фліртують, так що ми там типу тю-тю-тю, коротше, але насправді фліртувати можна і по-другому. Кажи зразу, що ти, один тут віддихаєш. Боже, фраза «один тут віддихаєш» ще ніколи мене не підводила, дівчата, користуйтесь. Це ці постійні, коли, коротше, знаєте, оце ти сидиш себе, говориш з людиною і гладиш себе. От зверніть увагу, буває таке дуже часто, коли людина щось говорить і гладить себе. Оце говорить про те, що вона почуває себе невпевнено і вона намагається себе заспокоїти. Бо поглажування – це про що? Це про спробу себе заспокоїти. Так що, е, дивіться, звертайте на це увагу. Не треба оце сидіти, себе гладити. Гладьте не себе. Боже, в мене такі поради токсичні, якісь непонятні. Приходьте ще. Е, ну все, закончу я, тому що я вже згарилася. Записувала це відео, записувала. Перший блин комом, а перше відео на YouTube не записалося. Господи, я вже ненавижу YouTube. Підпишіться на мене. Не знаю, поставте колокольчик, що там треба ставити, я не знаю, я не, не розбираюсь в всіх ваших інтернетах. Поставте щось, коротше, і підпишіться на мене. Друге, можете мені написати, про які теми вам ще розказати, я розкажу. А давайте зараз зробимо висновок. Взагалі, впевненість в собі – це про спокій і про відсутність страху. Коли ти впевнено йдеш рівно, коли ти не боїшся займати простір, коли ти не боїшся щось сказати, коли ти маєш власну думку. До речі, ще одна така порада: ви можете робити деякі паузи між своїми словами, якщо ви переживаєте. Бо коли людина робить деякі паузи між словами, і вона доносить свою думку і говорить спокійніше, вона виглядає більш авторитетно. Але ще є така штука, як твій тип особистості. Я, наприклад, коли мені комфортно, я балакуча, я весела, я голосна. І я єбала трошки себе перероблювати для того, щоб, коротше, якось здаватися людям більш благородною. Головне, щоб мені було комфортно. Розумієте? Та я швидко говорю.
І що? Я не хочу говорити повільніше. Коли хочу, тоді говорю. Ви також, ви також. Дивіться так, ви можете взяти деякі собі атрибути для того, щоб виглядати більш впевнено, але по факту ламати себе не треба. Розумієте, це самий головний урок життя. Ти можеш себе тільки трошки покращувати, але ламати себе не треба. І якщо це мої там, не знаю, поради, не суєтиться, менше говорити або ще що, то тобі якось е, не вписуються е, в твій тип особистості, вони тобі і не треба, серйозно. Просто головне, е, Головне, щоб ти почував себе комфортно або почувала. А якщо ти почуваєш себе комфортно, ти будеш автоматично впевненим в собі. То я буду, наверное, вже заканчивать. Хочеться вам щось пожелать хорошого напоследок. В общем, жениха багатого, знаєте, все, все сразу. Я постараюсь е, налагодити регулярний постинг контента. Відео получилось якесь таке сумбурне. Мені хтось написав е, комент в тіктокі, що е, під якимось моїм розмовним відео, що дуже сильно сумбурно, е, але дуже цікаво, прикольно і смішно. І я думаю, боже, цим можна всю мою жизнь записати. Реально, цією фразою. Сумбурно, но, но прикольно. Так і це відео теж. Я думаю, що я ще е, розговорюсь. Да. Це тільки перше відео. Потім, потім сравняємо, що буде на м, е, сто- сотому. Да? Такі плани. Такі плани. Все, я пігнала, бо в мене ще дохіра роботи. Ви розумієте, наскільки в мене дохіра роботи і наскільки я не хочу її робити, що я навіть відео на YouTube записала. Все, що угодно, блядь, тільки би не работать. Розумієте? Все, що угодно. Все, я пігнала. Цілую, обнімаю, вільний народи вільної країни. Цьом-цьом, па-па.